Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Військово-цивільну адміністрацію у Полтаві не вводитимуть. Законно обрана міська рада має визначити свого лідера, із прес-конференції Дмитра Луніна. У Полтавському районному управлінні поліції презентували систему електронного обліку та фіксації дій щодо затриманого. Центр спортивної підготовки уперше прийняв змагання чемпіонат Полтавської області з плавання серед юнаків. Чи запровадять у Полтаві військово-цивільну адміністрацію і хто очолюватиме міську раду після оголошення меру Полтави Олександру Мамаю вироку у Вищому антикорупційному суді 2 березня по справі щодо працевлаштування до міського комунального підприємства жінок, які виконували роботу домогосподарок за місцем проживання Мамая? Прогнози і перспективи вивчали мої колеги.
2 березня у Вищому антикорупційному суді оголосили вирок полтавському міському голові Олександрові Мамаю у так званій справі працевлаштування його домогосподарок. Очільника Полтавської тергромади обвинуватили у привласненні, розтраті та заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Свою провину під час судового засідання Олександр Мамай визнав, каже прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк.
Зважаючи, що мер міста відшкодував завдані збитки та повністю визнав свою провину, суд призначив йому покарання у виді 5 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими функціями строком на 1 рік. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, набрання цим вироком законної сили є підставою для дострокового припинення повноважень міського голови.
За словами Ольги Постолюк, цей вирок набирає законної сили не відразу. Його можна оскаржити впродовж 30 днів. Отримати коментар Олександра Мамая, чи оскаржуватиме він рішення суду, нам не вдалося. Проте з достовірних джерел стало відомо, що з вчорашнього дня, 2 березня, і по 31 березня цього року міський голова Полтави пішов у відпустку. За його відсутності обов'язки мера виконуватиме секретар міськради Андрій Карпов. Питання ж створення військової адміністрації у місті поки не розглядатимуть, зазначає начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін.
Давайте подивимось, що буде робити Полтавська міська рада. Я впевнений, що вони впораються з тими викликами, яких вони є. Вони неодноразово, і коаліція, і ті, хто були в опозиції, говорили, що у нас питання, чому ми не співпрацюємо, тільки в питанні, тому що є одна людина, з якою вони не згодні, це з Мамаєм. Зараз міська рада повинна зібратись для того, щоб визначити Свого лідера, лідера, який буде виконувати обов'язки як мер.
За словами Дмитра Луніна, обласна військова адміністрація поки що буде спостерігати, чи справляються зі своєю роботою депутати міськради. На понеділок, як повідомили у міській раді, секретар Андрій Карпов вже планує зібрати погоджувальну раду.
Березнева індексація пенсій стосуватиметься 407 тисяч мешканців Полтавщини. Розмір підвищення розраховуватиметься індивідуально, але за будь-яких розрахунків пенсії зростуть не менше, ніж на 100 гривень, але не більше, ніж на 1500. Подробиці дізнавалася Ірина Дава.
З 1 березня пенсії в Україні зросли. Кабінет міністрів ухвалив рішення про проведення індексації на 19,7%. У результаті в березні збільшиться пенсії 407 тисяч мешканців Полтавщини, тобто майже усіх одержувачів, розповідають у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Полтавській області.
З 4 числа розпочнуться виплати тим людям, які отримують свої пенсії через поштові відділення. А сьогодні надійдуть кошти і розпочнеться фінансування, зарахування на особисті банківські рахунки тим громадянам, які отримують пенсійні виплати на свої картки чи у відділеннях банків.
Особливістю цьогорічної індексації є те, що коло громадян, соціальні гарантії яких зростуть із настанням першого місяця весни, значно розшириться, адже вперше буде здійснено індексацію найнижчих пенсій. Раніше для таких пенсіонерів збільшення виплат відбувалося не під час індексації, а лише у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму, який зростає більш повільними темпами, ніж індексація, пояснює перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимир Носенко.
Насамперед, це ті люди, які отримують мінімальні пенсії. Коли йде щорічна березнева індексація, раніше то їм пенсії не підвищувалися або підвищувалися на досить незначну суму. Зараз таке підвищення більш суттєве, воно саме для мінімальщиків передбачено майже в середньому 400 гривень підвищення пенсії. А максимальне підвищення, яке може бути з 1 березня, це 1500 гривень.
Єдиною категорією громадян, яка не підпадає під індексацію, є ті, чиї пенсії перевищують максимально встановлені законом виплати. Наразі розмір максимальної пенсії становить 20 930 гривень.
У третьому тепловому районі Полтави встановили дизельний генератор, який забезпечує безперебійну роботу місцевої котельні навіть у разі надзвичайної ситуації. Потужність генератора 280 кВт. Як працює прилад та чи достатньо генераторів на підприємстві «Полтава Теплоенерго», аби забезпечити теплом усіх абонентів, дізнавалася наша знімальна група.
Зараз ми підключаємо до котельні генератор. Цей генератор буде забезпечити електроенергією всі двигуни, насоси, щоб котельня працювала без бою.
На протязі тижня ми його привезли сюди, встановили. І вчора він вже був підключений до <clears throat> котельні, і навіть ми в пробному режимі заживили котельню, тобто перевірили, що він готовий для резервного живлення.
Віднедавна в одній із котелень третього теплового мікрорайону Полтави встановили дизельний генератор. Він може забезпечувати безперебійну подачу теплової енергії до квартир споживачів, навіть в разі надзвичайної ситуації. Його закупили за кошти обласного бюджету.
Ми знаходимося біля котельні, де встановлений генератор потужністю 280 кВт і забезпечує обладнання постійним струмом. І споживання даного генератора десь близько за одну годину від 40 літрів палива. Даний генератор підбирався з таким учетом, щоб іменно забезпечувати максимальне споживання електроенергії при мінусових температурах.
Полтава Теплоенерго в опалювальний період експлуатує 94 котельні, з них 80 у Полтаві. Наразі підприємство має 26 генераторів, ще два мають надійти наступного тижня, розповідає технічний директор підприємства Володимир Пасічко. Додає, вибір котельні, куди саме треба ставити генератор, залежить від кількох факторів.
При погодженні графіку погодинних відключень з'ясовувалось, що частина котелень підпадають під графік. І от коли вже було спільними зусиллями визначено ці котельні, тоді <clears throat> автоматично котельня, яка попадала в графік погодинних відключень, і була першочерговою на встановлення генератора. Велика робота проведена по переключенню котелень на інші підстанції, які не підпадають в графік погодинних відключень.
При застосуванні наявних генераторів підприємство зможе забезпечити тепловою енергією 583 житлових будинки, 31 лікарню, 23 дитячих садки та 22 школи.
От працює. Блекаут не для нас. Україна переможе.
Тим часом у Полтаві з'явилася система електронного обліку та фіксації всіх дій щодо затриманої особи. Зокрема, вона вже діє у Полтавському районному управлінні поліції. Структура приміщень системи складається із 6 кімнат, у кожній з яких відбувається процес спілкування, фіксації та допиту. Як це все виглядає на практиці, бачили мої колеги.
Сьогодні нами під час патрулювання було отримано виклик на планшетний пристрій про вчинення грабежу, а саме заволодіння мобільного телефону у неповнолітньої особи.
Полтавські правоохоронці презентували проєкт електронного обліку та фіксації всіх дій щодо затриманої особи.
Особі відповідно до планшетного пристрою та системи Custody Records ознайомлено з його правами, обов'язками, повідомлено родичів та центр надання безоплатної первинної правової допомоги. Безперервно велася відеозйомка на нагрудні камери поліцейських.
Коли колега здійснив затримання і забив первинну інформацію про затриману особу, райвідділ поліції вже знає, що затримання відбулося, відбувається конвоювання затриманої особи.
Так звана система Custody Records наразі діє на базі Полтавського районного управління поліції.
Забезпечити правові гарантії затриманим особам, а також зменшити ризики виникнення конфліктних ситуацій, а також убезпечити поліцейських від необґрунтованих звинувачень у неправомірних діях. Ця система дуже прогресивна, це новий крок, і вона поступово поширюється на всій території України.
Структура приміщень системи відеофіксації складається з шести кімнат. Все починається з так званого фронт-офісу для первинної реєстрації даних затриманого. Далі його ведуть до кімнати для конфіденційного побачення із захисником, потім у кімнату для проведення слідчих дій і нарешті кімната для очікування та кімната для проведення інтерв'ю із затриманими.
Після того, як затримана особа поспілкувалася з адвокатом, ми можемо його переміщати в наступний кабінет, який називається інтерв'ювання. У разі прийняття рішення про затримання особи він буде 24 години знаходитися в цьому приміщенні. Але все, що відбувається з ним, воно фіксується на відеокамеру.
Таку систему відеофіксації правоохоронці планують встановити ще в одному районному відділі Полтави, а також у Кременчуцькому районі.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який загинув на війні з російськими окупантами. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь провели 37-річного полтавця солдата Олексія Косвінцева. На військову службу він був призваний у вересні минулого року. На війні Олексій мав посаду стрільця-помічника гранатометника штурмового батальйону. Гідно виконуючи свій обов'язок, загинув через обстріл позицій його підрозділу. Сталася трагедія 22 лютого поблизу населеного пункту Іванівське, що на Донеччині. Вічна слава герою.
Продовжуємо випуск. Не тільки для жінок з інвалідністю, а й для тих, яким довелося пережити домашнє чи сексуальне насильство. Саме для цих категорій в області відкрили 4 гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Як вони працюють, чим оснащені та чи зверталися вже туди жінки з початку року? Про це сьогодні говорили медики, представники влади на робочій зустрічі. Вони сформували спільний план дій, аби протидіяти насильству. Подробиці дивіться у сюжеті.
На Полтавщині діють 4 гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу для жінок, які, зокрема, постраждали від насильства. Медики, представники влади, Нацполіції та інших структур об'єдналися, щоб нагадати про таку конфіденційну послугу та сформувати план спільної протидії насильству. Про це йшлося на робочій зустрічі у складі Міжвідомчої координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі.
У 2022 році, з вересня місяця, Український жіночий фонд розпочав проєкт, який передбачав відкриття 20 гінекологічних кабінетів, які з безбар'єрним доступом. І це в 6 областях України. Із них одна область – це Полтавська. І одна із небагатьох областей, яка має уже зараз в своєму арсеналі 4 таких кабінетів безбар'єрного доступу.
Такі кабінети діють у Полтавському пологовому будинку, Лубнах, Миргороді та Кременчуці.
Там і крісла, які функціональні, для того, щоб навіть люди з інвалідністю, особливо ті, які безпосередньо мають такі вади, які їм дозволяють пересуватися лише в кріслі колісному, вони мали можливість безперешкодно, безбар'єрно використовувати або приходити на медичне обстеження.
Кабінет працює цілодобово, тобто 24/7. Є достатня кількість медикаментів для надання допомоги по профілактиці небажаної вагітності, по профілактиці інфекцій, що передаються статевим шляхом. В нашому штаті є психолог. В цьому році вже були звернення жінок, яким надавалася допомога. Ми логістично знаємо, ми викликаємо поліцію, у нас були як діти, так і жінки.
Безбар'єрність полягає не тільки у спеціальній конструкції крісла та наявності пандусів, пояснюють засновники проєкту, а й в тому, що потерпілі від насильства можуть прийти сюди без звернення в реєстратуру та інших бюрократичних процедур.
Вона може навіть і не казати своє прізвище, ім'я і по батькові. Ми це повинні зашифрувати в документації, і про неї ніхто не буде знати, це буде все конфіденційно. Ми лише надамо медичну допомогу.
В департаменті зафіксовано 336 повідомлень відносно 349 осіб щодо випадків домашнього насильства. Відносно жінок 241 повідомлення, чоловіків 29 і відносно неповнолітніх осіб 79. Більша частина всіх повідомлень щодо насильства надійшла від поліції.
Мета в нас з вами одна, щоб наше місто було місто, в якому було як можна менше випадків насилля, місто, в якому б кожна жінка, яка стикається з проблемою, почувала себе захищено і впевнено.
Аналогічні зустрічі проведуть також в Лубнах, Кременчуці та Миргороді.
У Терешках під Полтавою сьогодні вакцинували тварин проти сказу. Загалом щепили 85 собак та 105 котів. Роблять це безкоштовно. Планову імунізацію цього року розпочали у січні. Про це повідомив виконуючий обов'язки Полтавської районної дільничної ветлікарні Микола Матюшев.
Вакцина антирабічна проти сказу тварин. Щеплюється раз у рік з трьохмісячного віку і імунітет на рік. Наступний раз це в нас будуть копили, зінці, безручки. Це буде з понеділка.
Дитячий вереск та шалена підтримка вболівальників. У Полтаві відбулися дводенні змагання. Відкритий чемпіонат Полтавської області із плавання серед юнаків. Брали участь діти з Полтавщини, Харківської та Сумської областей. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Понад 100 учасників зібрав відкритий чемпіонат Полтавської області з плавання серед юнаків. Тут діти з Полтавщини, Харківської та Сумської областей.
Це змагання особисті, і вони будуть відбірковими до чемпіонату України, і загалом понад 130 учасників змагань. В спорті немає номінацій, тут будуть змагання на відповідні дистанції. Сьогодні короткі дистанції, завтра будуть довші 400 і 800 метрів.
12-річна Вероніка займається плаванням 7 років. Говорить, сьогодні відчуття неоднозначні.
Я така, в принципі, ну, щаслива, можна так сказати. Я думала, що я не попаду на ці змагання, але мене все-таки взяли. Але я трошки хвилююся, тому що а вдруг не остання пропливла.
11-річна Катя говорить, тренування проходило 4 рази на тиждень. На змаганнях такого рівня вперше.
Я дуже сильно переживаю. Хочеться виграти, звичайно ж, і не знаю, що вийде. Ну, буду старатися.
Час та техніка плавання – головні критерії відбору кращих плавців, говорить тренер з плавання Артем Лашко.
Визначається спортсмен за часом, тобто якщо спортсмен пропливає якомога найшвидше, то тому він є переможцем змагань на даних дистанціях. Є ідеал техніки плавання, В чотирьох стилях плавання ідеал. І від ідеала вже формується в кожного індивідуальна техніка плавання.
Проводяться змагання в новозбудованому спорткомплексі «Акварена» у Полтаві. Він один з найбільших спортивних об'єктів області.
Сьогодні велика подія. Відбулося нарешті відкриття нашого басейну. Ми всі його довго чекали, тривалий час. І до відкриття приурочено проведення відкритого чемпіонату Полтавської області.
У «Акварені» два басейни для плавання. Основний на 8 доріжок завдовжки 50 метрів, де й проходили змагання, та 25-метровий тренувальний басейн.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.